Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я зроблю критичний переказ сценарію Микити Кожум'яки. Це анімаційний фільм, випущений українською студією panama grand prix за підтримки українських інвестицій та держави. Ця студія була заснована в 2011 році. Англійською фільм називається The Dragon Spell – Закляття дракона. І його сценарій робили так, щоб можна було легше його озвучувати. Спочатку на англійській мові його озвучували, а потім уже на українській мові. Тому що якщо переозвучувати із української мови, робити дубляж англійською мовою, то це набагато важче буде зробити, ніж спочатку робити англійською мовою фільм, а потім уже переводити його на українську мову. Адже він спочатку розраховувався на англійськомовну аудиторію. Людина, яка дала поштовх і була головним ініціатором і займалася розробкою проєкту, став Манук Дебоян, про якого немає інформації в Вікіпедії. Якщо порівнювати цей фільм зі Шреком, який був випущений у 2011 році, то якість анімації у цьому мультфільмі гірша. Проте, якщо порівнювати з історією іграшок, яка була одним із перших повнометражних анімаційних проєктів, випущених у світ у 3D-графіці в 1995 році, то якість Микити Кожум'яки десь на одному рівні з цим проєктом. Якщо порівнювати Микиту Кожум'яку 2016 року з російським мультфільмом «Діти проти чаклунів», випущеним у 2016 році, якість анімації тут гірша разів 50 за Микиту Кожум'яку, який продемонстрував більш високий рівень, ніж у російському мультфільмі у плані 3D-графіці. Отже, якщо порівнювати з російським мультфільмом «Діти проти чаклунів», то Микита Кожум'яка є шедевром у комп'ютерній 3D-графіці. Тож, якщо враховувати якість сценарію та графіки, то Микита Кожум'яка продемонстрував високий рівень, та його робота є кращою за російський мультфільм «Діти проти чаклунів». Якщо рівень графіки Микити Кожум'яки десь на рівні мультфільму «Історія іграшок» 1995 року, то рівень російського шедеврального висеру складає рівень 3D-графіки Counter-Strike і то фанатського моду, та ще й криво зробленого. Я дивився тільки огляд на Ютубі, і мені не дуже сподобався це висір ще той. Ну, якщо порівняти з іншими анімаційними проектами, які вийшли в тому ж році, наприклад, як Моана, Звірополіс та Льодовиковий період, Зіткнення неминуче, то Микита Кожум'яка конкретно відстає по графіці. Так, Микита Кожум'яка дуже відстає від цих проєктів не тільки в графіки, але й в сценарії. Сценарій Микити Кожум'яки дуже сильно спрощений та розрахований на дитячу аудиторію. Багато з цих факторів зробили Микиту Кожум'яку дуже провальним фільмом. І якщо кажучи про дуже провальний фільм, він коштував 97,3 мільйона гривень, а заробив лише 11,3 мільйона. А ще у світовому прокаті він зібрав трошки більше 2 мільйонів гривень. Якщо Перевести це в долари, то він коштував приблизно 4 мільйони доларів, а заробив він менше півмільйона доларів, приблизно 450 тисяч. Провал Микити Кожум'яки був колосальний. Незважаючи на такий колосальний провал, українська 3D-анімація не померла, і через довгих 5 років вийшов найуспішніший український анімаційний фільм «Мавка», який після місяця прокату продовжує збирати непогану касу, і на даний момент збори «Мавки», напевно, уже перевищили 100 мільйонів гривень. І на протязі всього критичного переказу сценарію Микити Кожум'яки я розкажу про останні успіхи «Мавки» у світовому прокаті, і чи зможе «Мавка» вийти в нуль, і які шанси мультфільму зібрати успішну касу. І на протязі мого критичного переказу ви також зрозумієте, чому Микита Кожум'яка став настільки великим касовим провалом. І також я не розумію, чому його так старалися зробити на англійськомовну аудиторію, якщо в нього такий поганий рівень 3D-графіки. Адже на дворі 2016 рік, коли рівень 3D-графіки вже, на голову вищий, ніж був у 1995 році. І наша анімація, тодішня 3D-анімація, набагато сильно відставала від сучасного рівня 3D-графіки. Можливо, краще було б зробити його гібридним 3D із 2D мультфільмами, як робили. Тому, мені кажеться, розраховувати, що на англійськомовна аудиторія його подивиться, це було не самим найкращим рішенням сценаристів. Що ж, і тепер я буду розпочинати свій критичний переказ мультфільму Микита Кожум'яка. І ви дізнаєтеся, чому він став таким касовим провалом.
У сиву давнину, коли минуле було сьогоденням, світ людей і магічна країна Дивинарія існували пліч-опліч. Проте одного похмурого дня лютий дракон прилетів з Дивинарії, щоб знищити світ людей і все людство. Одним ударом богатир Кирило убив дракона, але не переміг остаточно, бо дух дракона втік із тіла в Дивинарію. І там він замислив помсту. Незабаром дух дізнався про жарквіт. За допомогою цієї чарівної квітки він міг повернути свою шкіру і знищити людство. Про дракона врешті забули, і місто відродилося. Але чарівник Данило пам'ятав: лихо не зникло, а лише зачаїлося.
І вже з початку цього фільму я розумію, що це буде дешева дитяча казочка. Але "Око дракона" мене трошки заінтригувало.
Хлопчик Микита, син богатиря Кирила, який колись переміг злого дракона. Тепер світові нічого не загрожує, і Кирило мирно живе з родиною, а шкура дракона висить в його будинку. Микита мріє стати героєм, боротися зі злом, але йому бракує сил. Зато його братові і батькові сил не бракує. Коли старший брат приїхав, він давай з батьком грати в діжкобол. Діжками, тільки чим наповнені ці діжки, незрозуміло. Я думаю, вони з пінопласту зроблені, адже якщо вони були б чимось наповнені, вони б вже розвалилися від того, що з ними так поводяться. І схоже, що діжки зроблені або з пінопласту, або з повітряної деревини і наповнені зовсім нічим не наповнені. Ну а Микита такий слабкий, що навіть відро з водою підняти не може. В нього лише сил вистачає, щоб його донести до батька. Напевно, Микита мало їв кожум'яцького їдла. Зато в хлопця є бичок, помічник, який йому замість собаки подарували, і він тут розумніший за хлопця. І скрізь за Микитою ходить і Микиті допомагає. Батько заводить хлопця в майстерню і показує йому, чим займається його сім'я і чому їх називають кожум'яки. А Микита фіг здалася така нудна професія. Він хоче вбивати дракона, тому що це набагато цікавіше, ніж робота зі шкірою. І коли батько з братом ідуть, Микита в майстерні залишається, через його дурощі шкура дракона рветься, тож батькові доводиться її аби як шити. Мати Марія поблажливо ставиться до Микити, але старший брат Богдан глузує з нього, кажучи, що той ніякий не герой. Він глузує з хлопця, бо і сам такий самий герой, як і Микита. Тим часом чарівник дід Данило живе в домі, де башня схожа на...
惠娘，是你吗？惠娘。
惠娘。
А також у Данила є самий найкращий учень Кажан, якого він навчив розмовляти, але не навчив користуватися своїми мозгами. Тому коли Данило просить козу запустити на орбіту до Тесли, він козі чаклує модний хвіст та зачіску, а дід кажану втирає таку діч, що в нього, схоже, прогресує старческий маразм, що він хотів і стула навчити розмовляти.
Складне мовне закляття марно. Я бачив. Адже я бачу в чотирьох магічних вимірах, чую в шести, а смак відчуваю в 12. О.
Але річ у тім, що?
Зачем его только из больницы выпустили?
Потім він помічає комету та визначає, що скоро розцвіте жар квітка. Данило посилає свого учня кмітливого, проте хвалькуватого кажана Еді доставити листа Кирилу. Богатир вирушає до чарівника, а Микиті наказує сидіти вдома. Попри наказ, хлопчик іде слідом за батьком. Слідом вирушає теля Чубик, адже без нагляду розумного бика Микиті буде тяжко, він знову якусь фігню буде чудити. А коли Чубик роздумує, як йому забор подолати, а коза усім своїм видом показує, що ці двоє справжні генії.
Сказочный долбоеб.
Отож Микита підслуховує розмову, з якої дізнається, що дракон не був подоланий остаточно, його дух вселився у відьму, і якщо вона добуде квітку папороті, то драконову шкуру, то дракон повернеться такий же сильний, як колись, але з таким інтелектом драконові довго не прожити, що той навіть не здогадався, як в'язницю свою зруйнувати за той довгий час, що був у заточенні. Тут хлопця знаходить Еді, і Микита дуже дивується, що кажан розмовляти вміє, і як Микита своєю тупістю перевершує кажана, то той вмудряється його розвести, щоб кажан йому всю таємну інформацію про дракона розказав, і потім Микита підмовляє кажана розшукати жарквітку, що росте в казковій країні Дивинарії. Бо хлопця так пердак горить, що він хоче героєм стати і дракона остаточно замочити. Та Еді невміло чаклує закляття, що переносить його та хлопця зовсім не туди, куди планувалося. І коли батько з чаклуном зрозуміли, що якась фігня сталася, і вибігли на подвір'я, вони побачили, як хлопців портал затягує, то чувак тупить і не може нормально закляття чаклувати, щоб портал зачинити, а батько не встигає зреагувати, і хлопця з кажаном затягує в дивинарію. Еді не може відкрити портал, щоб їх відправити назад, тому що з кажана хреновий чаклун, з нього вийшов би непоганий.
Человек, летучая мышь.
Тому кажан підговорює Микиту знайти кришталеве озеро, а потім і підказки, де можна знайти жар-квітку. А чаклунка, тепер дракон, бачить кажана з пацаном і розуміє, що це його можливість вибратися з тюрми, і посилає свого довбанутого троля, мутанта, щоб він схопив хлопця та кажана, бо тільки троль вміє рити підземні тунелі і подорожувати по дивинарії, а дракону, схоже, що гордість не дозволяє під землю лізти, і він чекає можливості зруйнувати магічну в'язницю, а потім друзі знайомляться у дивинарії з дівчинкою-сироткою Роксоланою та її білкою на кличку Камікадзе. Ось тільки Роксолана спершу називає себе Рокі, її сприймають за хлопця. Вона погоджується допомогти в боротьбі проти дракона за смачну їжу, а Микита вважає, що це його нагода втілити мрію стати героєм, а потім Рокі визиває транспорт в виді трьохглазих равликів і, осідлавши цих істот, Рокі починає свій шлях і показує, як на цих равликах їздити, а равлики, схоже, тут мило їдять, а потім ним пердять і так швидко пересуваються на бульбашковій тязі. А ще тут дуже помітно, як халтурно виконана анімація переміщення білки в першій історії іграшок. Анімація переміщення героїв була куди краще виконана. Тут стає зрозумілим, що автори не старалися над анімацією мультфільму. Коли равлики героїв привезли у потрібне місце, Микита про сім'ю згадав, а Рокі дивується, що сім'я Микити – це не кажан, і Микита розповідає про свою сім'ю. Дівчинці так Розповідає Микиті, що в неї сім'ї тільки білка, і вона думає, що в неї є сім'я, точно є мама, але вона її не знає. Микита, щоб підбадьорити дівчинку, розповідає, що вона живе гарним життям, що його батьки так не дозволили би йому розважатися, як розважається Рокі, але все одно він би так не хотів жити, не знаючи свою сім'ю. Напад троля розділяє дітей. Микита з Еді змушені йти далі самі в місце, вказане Роксоланою. Данило в той час будує разом з Кирилом і його рідними вертоліт, щоб на ньому потрапити в дивинарію. Потім троль-мутант приходить до відьми і розповідає, що він не зміг спіймати хлопців, і вона давай його жбурляти в різні сторони, так вона його наказує за провал місії. Потім троль розповідає, куди прямують діти, і вона визиває злих духів, щоб вони змогли заволодіти душею Микити.
І тут ця відьма веде себе як максимально клішований злодій мультфільмів. В неї немає ніякої цікавого характеру, ніякої загадки, ніяких нормальних прописаних діалогів, крім клішованого набору слів. Це один із причин, чому цей мультфільм провалився в прокаті, адже не цікаво спостерігати за злодієм, який веде себе як повний дурень. Більшість мультфільмів цікавими роблять їх злодії, противники головних героїв картини. Але тут за злодієм спостерігати не цікаво, адже тут і так зрозуміло, що головні герої його переможуть, хоч і нелегко, але це буде зробити неважко, адже він є настільки стереотипним і нецікавим, що глядач не сумнівається, що головні герої легко здолають цього злодія.
Хлопчик з Еді потрапляють у пастку відьми. Вона насилає примар, що видають себе за Кирила та Данила. Та Микита здогадується, що вони не справжні. Тоді відьма намагається підкупити Роксолану, обіцяючи дати їй родину. Дівчинка відмовляється зрадити нових друзів і відмовляється від пропозиції відьми. Микита зустрічається з Роксоланою коло озера. Рокі вимагає оплату від хлопця і кажана за її послуги, але Микита її вмовляє знову їм допомогти дістатися до будинку на озері. В обмін він їй обіцяє, що вона ніколи не буде голодувати разом з її білкою. І вона погоджується їм допомогти, використовуючи свою магію, щоб лілії, схожі на відра, зійшлися і вони змогли дійти до них, до острівця, а за ними спостерігає троль, щоб дізнатися секрет жар квіту. Але як він тупий, як пробка, то він не може нормально дістатися до острівця, тому йому приходиться пливати, щоб дібратися до нього. Діставшись до будинку, вони розуміють, що двері закриті якоюсь сильною магією. Кажан хоче показати, який він крутий чарівник, відкривши двері, але щось трошки не виходить, і його чари не спрацьовують, трошечки довбанувши кажана. Але Рокі з легкістю вдається відкрити двері в будинок, де вона колись жила, але не здогадується про це. Діти читають підказку, котра вказує на зачароване озеро, звідки відкривається наповнена перешкодами дорога до жар-квіту. Підійшовши до озера, Микита включив свої три ізвилини і зрозумів, що можна потрапити в секретну печеру через озеро, нажимаючи на якусь дивну кнопку. Він активує магічну воду, яка їх затягує в печеру. Не обісравшись від страху, вони вирішили продовжити шлях по небезпечній печері, і їхня перша перешкода – це квіти, які плюються вогнем. Але як ці квіти ригають із великим запізненням, їм легко вдається пройти цю перешкоду, дуже крінжову перешкоду.
Коли Микита допомагав Рокі піднятися, з неї падає шапка, і він дізнається, що Рокі – це дівчинка.
Вот это поворот!
Роксолано? Що? Чого витріщились? Ти дівчинка? Звісно, дівчинка. А ви думали, хто? Але чому ти називала себе Рокі? Тому що Рокі – це скорочення від Роксолани. Ох, ви і кумедні хлопці.
І вони продовжили свій шлях, поки не дійшли до кам'яного вартового, який визначає Микиту та Роксолану сміливими. Діти розповідають йому, що хочуть спинити дракона, і вартовий дає їм для допомоги світлячка, здатного показати, де росте жар-квітка. І коли малолітні герої вибралися від кам'яного охоронця, то вони наткнулися на тупого троля, якого звати Тать. Той схоплює Роксолану та тікає до відьми. Вона обіцяє повернути Роксолану лише в обмін на квітку, і Микита вирішує дістати квітку, щоб врятувати дівчину.
Геть від мене! Микито, Камі, ти чаклунка з озера. Ти нікуди не підеш, доки я... Ти моя мама?
Ні! Не треба плутати, дівчисько! Так, це її тіло, але я тобі не мати!
Oh my!
Данило ж запускає вертоліт і разом з батьками Микити переносить апарат у дивинарію. І тут це літаюче чудо дуже далеко нагадує вертоліт, а більше схоже на якийсь човен, який вони викупили в якогось алкаша, прикріпили до нього крила, зроблені з говна і палок. Також човен вони цей відремонтували аби як, підняли його в повітря за допомогою вуличної магії і полетіли рятувати пацана.
Микиті вдається розшукати жар-квітку, але він розуміє, що її не можна віддавати відьмі. І коли Микита зірвав квітку, вся магія підсилилася, і дракону вдалося зламати чари, які його тримали в в'язниці. Потім до Микити прибігає скажена білка Роксолани, кличе його, щоб той пішов з ним для порятунку дівчини. І в дивинарію прибуває батьки хлопця з чаклуном на супервертольоті. І тут це настільки
Клішовано зображено, що це ламає всю сцену прибуття героїв. Чаклун максимально переживає і харизматично показує, що він схвильований. Кирило кринжово хвилюється, що хтось зірвав жар-квітку, і їхні дерев'яні емоції ламають всі переживання глядача і всю важливість цієї сцени. Микита
приносить жар-квітку відьмі, але перед тим, як віддати їй квітку, він вимагає, щоб та відпустила Роксолану. І коли троль вивів дівчинку, Микита уже підходить до відьми, щоб віддати їй жар-квітку. Це він довбень. Еді намагається спинити відьму, та Роксолана йому заважає. Та вона хапає квітку і повертає свою силу і тіло дракона.
Звільни мене із цього бридкого тіла!
Мамо! Роксолано, донечко.
І ця сцена нагадує якийсь дешевий дитячий 3D-спектакль, коли взяли якийсь дитячий спектакль і перевели його в 3D формат. Герої наче відтворюють сцену з дешевої шкільної вистави. Настільки убога поява дракона, що той наче літає дерев'яний в невагомості. І, схоже, аніматори в кінці мультфільму зовсім не старалися зробити хоч трошечки кращою графіку. Сценаристи не старалися прописати кінцівку так, щоб вона не виглядала як якийсь дешевий дитячий спектакль.
Коли дракон намірюється спалити дітей, на допомогу прибуває Дмитро з Кирилом, Марією та Богданом і привалюють дракона камінням. І коли здавалося, що все скінчено, дракон виривається з-під завалу і починає вести безпонтову бесіду з Кирилом і Данилом про те, як він їх вогнем спалить чи грубою силою знищить. Микита з Роксоланою непомітно викрадають вертоліт, щоб відволікти лиходія. Звісно, так непомітно викрали вертоліт, що дракон навіть цього не помітив. Хлопчик згадує, що здолати дракона може тільки власне полум'я, і провокує його видихнути. Оскільки шкура дракона була погано зшита, полум'я пробивається скрізь з-під неї, дракон загорається й вибухає.
І так, бездарно сценаристи вирішили закінчити фільм Микита Кожум'яка. Головний злодій був знищений за допомогою пустощів хлопця, а може, лише в тому, що сценаристи зовсім не старалися прописати нормальний кінець і вирішили, що їхні глядачі просто будуть настільки тупі, що нормально сприймуть ось такий бездарний кінець твору. Якщо брати повністю, то сам твір по собі непоганий. До середини навіть цікавий. Навіть не до середини, а навіть до години перегляду він є непоганим, незважаючи на погану графіку, дуже погано прописаного злодія, але все інше виглядає цікавим. Але коли в кінці дракон спалив сам себе, бо його хтось шкуру нормально не зашив, ну це зовсім повний крінж. Схоже, що в шкуру дракона забивали порохом, що коли його душа вселилася, то і почала дихати вогнем, він вибухнув. І не зрозуміло, як він жив, не маючи всередині нічого, окрім пороху. І як він міг вогнем дихати? Напевно, окрім пороху, там була якась ядерна суміш, яку дракон підпалив і зірвався, як касові збори даного фільму теж згоріли разом із феєричною кінцівкою.
Батьки вітають Микиту, а Данило каже Еді, що той добре навчився чаклувати. Роксолана лишається в дивинарії з матір'ю, Еді відправляє Микиту з родиною додому, але знову плутає закляття і лишається в дивинарії. І тепер настав час розповісти про фільм «Мавка», а точніше про останню інформацію щодо нього. Можливо, ви вже натикалися на інформацію, що фільм «Мавка» вийшов в прокат у Франції та зайняв там дуже непогане місце. Якщо бути точним, то за результатами першого дня показу фільм «Мавка. Лісова пісня» став лідером прокату у Франції, обійшовши кінопрем'єри від Marvel та DC, зокрема фільм «Людина-мураха» і «Оса Квантоманія» та «Шазам 2». На даний момент фільм «Мавка» має непогані касові збори, а саме 127,5 мільйонів гривень. Але варто зазначити, що бюджет фільму становить 187,2 мільйони гривень. Якщо відкинути державні гроші, то бюджет складає 120 мільйонів гривень. І якщо б не державні гроші, то есть Сума 187,2 мільйони гривень, то він уже зібрав касу, точніше касу на своє створення, яка складала десь приблизно 120 мільйонів гривень. Збори фільму почти дійшли до 130 мільйонів гривень, що є непоганим показником, проте ось тільки касові збори з кожним тижнем зменшуються, то шанси фільму вийти в плюс так само зменшуються, як і цікавість глядачів до фільму. Фільм не може повністю вийти в плюс, але в нього є непогані шанси вийти в нуль, але вони теж з кожним тижнем становлять все меншими, та на даному етапі прокату ці шанси є непоганими, але може бути і таке, що фільм «Мавка» зможе і заробити непогану касу. Якщо це станеться, то фільм «Мавка» отримає статус найуспішнішого проекту в історії української анімації, адже це буде перший український анімаційний фільм, який зібрав таку касу. Варто зазначити, що «Мавка» в Україні обійшла касові збори фільму «Аватар. Шлях води» за час першого показу, коли глядачі купили понад 189 тисяч квитків. Але з кожним тижнем прокату «Мавці» все важче стає збирати гарну касу. З кожним тижнем стає очевидно, що «Мавка» не зможе зібрати заплановану касу, на яку розраховували творці фільму, але я вже ж вірю, що «Мавка» зможе вийти в нуль. Ось така остання інформація про фільм «Мавка». А українська анімація зробила великий крок вперед порівняно з Микитою Кожум'якою. Так що фільм «Микита Кожум'яка» буде прикладом української анімації, як не потрібно робити 3D мультики. Закликаю вас дивитись тільки хороші фільми, не забувати підписуватись на мій канал, поставити великий жирний лайк цьому відео та прокоментувати. Я хочу дізнатися ваші думки про те, чому, на вашу думку, фільм «Микита Кожум'яка» провалився в прокаті, а також чи вірите ви в те, що «Мавка» зможе вийти в нуль або заробити непогану касу. Буду радий, якщо залишите свої відгуки в коментарях та поставите жирний лайк під цим відео. Дякую, що переглядали мій критичний розбір фільму. З вами був My Alpha World.